Нову літню форму отримали добровольці, які воюють на передовій. Дніпропетровські волонтери пошили одяг з легких, а головне – вогнетривких матеріалів. Стара форма після прання за два місяці служби виходить з ладу, а на нову у бійців добровольчих військових формувань немає коштів. Одяг та провіант з Дніпропетровська доправили в Піски. Більш докладно наші кореспонденти.
Обшивають українських вояків у звичайній дніпропетровській квартирі. Ескізи – імпровізація, але обов'язково з урахуванням побажань бійців.
Усиленные колени, усиленные бедра, карманы, и накладные, и накладные карманы.
Військової форми старого зразка вистачає максимум на два місяці. Прання – це півбіди, а от коли після обстрілу займається одяг, це стовідсотково серйозні опіки.
Мы отвозили от производителей каких-либо других, вот она плавится. Это сразу же моментально ожог. Форма рас- не рассчитана на полгода, на как ее выдают.
Марина Козуненко-Бойко раніше колола голкою пальці, ремонтуючи домашній одяг. І з початком війни на Сході довелось опанувати швейну машинку. До важливої справи долучилась і подруга Ярослава. Удвох дівчата на сьогодні виготовили п'ятдесят комплектів польової форми. Кажуть, зробили б більше, якби не брак робочих рук і коштів.
Найти хорошую ткань очень тяжело, поскольку ткань должна не промокать, а нам нужна помощь материальная, ну также и физическая, чтобы помогать нам обшивать наших мальчиков.
Попереду майже триста кілометрів дороги. Від Карлівки до Пісків на жахливі пейзажі за вікном майже ніхто не зважає. Останні десять кілометрів до пункту призначення штаб батальйону ОУН долаємо дуже швидко. Територія прострілюється сепаратистами. У штабі нам повідомили, що ворог припиняє потужні обстріли вдень на час візитів місії О Б С Є. Вночі ж, як завжди, гаряче.
У відповідь ми вночі також відкриваємо вогонь, щоб ворог не наблизився до наших позицій. В даний момент є затишшя, але мені здається, що там йде або підготовка до якихось серйозних маневрів.
На передовій оунівці понад півроку. Тримаються завдяки міцній дружбі і допомозі від волонтерів вільної долі. І цього разу добровольці радіють подарункам із мирного Дніпропетровська.
Дуже вчасно, дуже корисно, що нам привезли саме форму. Будемо перевіряти, якщо вона міцна, то дай Бог.
Домашня їжа – привіт від дніпропетровських господинь. До Великодня передали не тільки паски і яйця, а й котлети, м'ясо, сало, сухі борщі, консервацію. Вистачить на всіх. Наші вояки навіть годують тамтешніх жителів. Будинок Василя Ілліча, як інші в селі, розшматувало після потужних обстрілів. Вдень сімдесятисемирічний пенсіонер підгодовується у наших вояків, вночі ховається у підвалі.
Моя двадцять восьмий дом туди. Та там немає хат. Нема. Розбите все.
Ви один живете?
Ви один живете?
Не, кот еще есть у меня.
Худоби немає, лише три курки. Про городину пенсіонер навіть не думає. Саджати ніяк, земля уся в глибоченних ямах від снарядів. Проте дід Василь сподівається, що війна скінчиться. Каже, то все сталося від нестачі розуму. Все колись скінчиться чи ні?
Ти знаєш, якщо вони ума наберуться, може, а так ні. А що зробиш? Жизнь то така.
І того ж дня стало відомо, що усі добровольчі об'єднання у зоні АТО повністю перевели до лав Збройних сил і Нацгвардії. Як пояснили у прес-службі Міноборони, бійці батальйону ОУН не покинули свої позиції, їх із Пісків відвели. Їхнє перебування на лінії розмежування не давало змоги повною мірою виконувати мінські домовленості. Євген Коптів, Сергій Гончар, Андрій Мосолов, Піски, Донецька область. Новини одинадцятого каналу.